Усім привіт! Якщо ви хочете горішки з вареним згущеним молоком, але у вас немає спеціальної горішниці, пропоную вам свій варіант. Спочатку приготуємо тісто. В миску два яйця та сто сорок грамів цукру. Все добре збиваємо вінчиком до пишної піни, яка піднімається в два-три рази. Далі, постійно помішуючи, додаємо розтоплене вершкове масло сто вісімдесят грамів. Все добре перемішуємо вінчиком до однорідності. Далі просіюємо борошно чотириста сімдесят грамів. Додаємо розпушувач десять грамів та дрібку солі. Спочатку вимішуємо все добре ложкою. Коли стає важче, починаємо вимішувати тісто рукою. Вимішуємо до щільного та однорідного тіста без грудочок, яке виходить м'яким. З готового тіста починаємо формувати кульки розміром в півтора-два сантиметра. Тим часом ставимо розігрівати вафельницю. Так, ми будемо випікати горішки за допомогою вафельниці. Беремо кульку тіста та кладемо центром кульки на виступ. Та обережно притискаємо всі сторони, для того, щоб вийшла серединка, яку ми будемо наповнювати. Накриваємо тісто другою частиною вафельниці, випікаємо приблизно п'ять хвилин на середній температурі. Та виходять ось такі гарні пісочні кубики. Такого печива вийде приблизно один кілограм. На цю кількість достатньо буде однієї банки вареного згущеного молока триста сімдесят — триста вісімдесят грамів. Виходить ось таке ароматне печиво з пустою серединкою. Наповнюємо його згущеним молоком та насолоджуємось смаком дитинства. Сподобалося відео? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше смачних та перевірених десертів. З вами була Katekuhnya. До зустрічі!